Знімай природу. Блядь.
<laughs>
А ті кросовки, поняв, вони типу вузькі, і таку ногу десь не так поставиш, може перевертати.
Ну, блядь, ти шитівся. А вони тебе вроді провалились десь, ні?
Ні. Ну, там типу палець влазить трохи. Ну, воно краще виглядає, ніж ці білі.
Ну то все, вертаємося назад.
Ні, давай ще дійдемо до того.
Ні, йдемо, вертаємося назад.
Тапаємо по екранчику.
Dzień dobry, dzień dobry, kurwa. Cześć, się.
В Берліні будеш guten Tag?
No. Что такое? 158.
Ну, то давай ти будеш домовлятися за ті всі готелі, за ті всі там, якщо будеш білети, будеш щось питатися там за вхід до аквапарку, ти будеш говорити.
Siema, siema.
Ти зайшов?
No.
Ага.
Dzień dobry.
І вийшов.
І вийшов.
Значить, то рекер.
Dzień dobry, kurwa. Jak się masz? Dzień dobry państwo. Jak się masz? Hejka. Hej państwo. Napisz coś do mnie, kurwa. To jest Gorzów Wielkopolski i to jest City Bydła. Hejka państwo. Kurwa, napisz coś do mnie.
А ну скажи, може по-українськи, може воно так кидає. Я іменно по настройках телефону дивиться.
Всім привіт, друзі, хто приєднується, вже ноль. Не цікаво їм. Ну.
Але опять онлайн, а якщо казік тако включити?
Я не знаю, чи це реки, бо це аккаунт 23 тисячі підписників.
Ну але що 5 людей одночасно зайшли на стрім?
Да, повідомлення. Це початок стріма, це ж тут не то, що там півгодини вже стрім йде і 5 людей заходить моментально.
Що, ти зайшов?
День добрий.
А ну виключи, зайдемо в аналітику.
День добрий, день добрий.
Ти доставчик з Тіктока.
Напиш coś до мне. А?
Ти доставщик з Тіктока.
Да, блядь. Бійся.
Ну я собі йду.
Ну і пхає мене.
А якщо зараз буду їхати велосипед.
Ну то нахуй мене пхати.
Яка машина? Диви, що там?
Вова мама.
Та блядь, диви, от.
Не бачу.
Як не бачиш?
Що там?
Світлофор.
О, люди, дивіться, світлофор. Давай, переганяй мене. Что такое 158? Кто-то из вас обязательно спросит. Друзі, то є корупціонер. Будемо зараз доганяти корупціонера і садити його в тюрму. Сука йобана. Щоб ти всрався.
А вони потім на мене.
Єбать. Чуєш? Дивись. Ну, в Іспанії.
Ага.
Катнувся би на такому?
Да.
А?
На.
Ну то давай, переїжджаємо до Кракова. Тако, типу, їдемо до Кракова перший день.
Та, блядь, заспокойся, блядь, їдем, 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 їдем.
Ні, ну, дивитись квартиру. Перший день дивимося квартиру, там десь переночуємо, а другий день йдемо на американські горки.
Та, блядь. Нехуй нічим зайнятись, блядь, куди гроші тратити.
Блядь, а що робити? Та ждем, там, блін, 100 злотих коштує.
Заплатиш за мене?
Та ти що, бідний?
Ну там 100 злотих коштує. Що то є?
100 злотих, ну ти що, не маєш?
Ну, не маю.
Блядь, он показував той телефон, де там вон тисячі.
Які, блядь, тисячі?
Ну $1000 тобі прийшла вже.
Злотих.
Євро там.
Блядь, знизу писали 230 євро, а зверху писали 1000 злотих.
Що ти дуриш? Ну 1000 злотих. Ну що, 100 не маєш?
Не маю.
Знаєш, 1000.
1000 є, а 100 нема.
То я тобі розміняю.
Не треба.
1000 по 100.
Добре. 100 по 200 розміняєш.
Да. Ти документи забув.
Добре.
Ну я тобі виложу перед виходом. Цікаво, чи то з реків за початку.
Йдемо сядемо.